І так, всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як виглядав цей світ приблизно 4 місяці тому. Значить, ви його дуже добре вже знаєте. Оця хата, оця хата, оцей склад. Тут в мене підсобка ще є в тій горі. Тут моя грядка сільська. Тут ями від кріперів. Я раз яма, два яма, три яма, чотири яма, п'ять, шість яма тут. 7, 8, 9, 10, 11. Їх тут багато. Це моя перша хата, це моя нова хата. В теперішньому світі тут ще є третя хата, отут вона є побудована. Зараз вам покажу. Отут вона стоїть, іменно на цьому місці. Тут я пробував будувати хату, копію точно у цієї хати, але в мене не вийшло. Давайте я вам покажу свою хату першу. Це її, можна сказати, генерація перед тою, якою ви її бачите зараз. Ну, ви в наступному відео побачите обзор, як ця хата виглядає в теперішній час. Тут у нас скрині, ресурси, тут у нас блоки і радіотехніка. От така радіотехніка тут ще є. Це я її колись тут збирав, крафтив. Тут у нас дерево пішло. Тут у нас теж і дерево, і ліжко, і ліжка, і золоті обладунки, і насіння, і все, що хочеш. І навіть павучі очі. Тут у нас верстак і ковадло. Тут у нас курка, моя ферма курятини. Тепер я зробив в себе тут двері, вікно заробив, і там у мене ферма курятини. Тут підвал, підвал тут вже був оброблений, тут торгували три жителя, скажу. Підвал в теперішній генерації моєї хати виглядає майже так само. Єдине, що я тут автоплавку зробив, щоб руда автоматично плавалася. І тут в мене тепер знаходяться мої, можна сказати, інструменти ветерану. Ну, на другому поверсі у мене тут отак от. Листя для чогось тут, я не знаю, для чого я зробив. Дирка в стелі, через яку вода затікає, і хата вже майже зігнила. Тепер в мене тут стіна. Отак, тут моя спальня, тут вихід на балкон, котрого тут нема. Ну, тут ферма бамбука, тут теж скрині. Тут в мене незер-портал, котрий я деактивував, ще коли зробив копію світа. Всім па-па.